Рокитнянщина у черговий раз отримала тяжкі звістки. 25 червня 2025 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку отримав численні сколкові поранення і був доставлений в госпіталь, де майже добу боровся за життя Троцюк Віталій Сергійович. 26 червня його молоде серце зупинилося. Троцюк Віталій Сергійович народився 10 липня 1998 року в селі Тамарине Снігурівського району Миколаївської області. З 2004 по 2015 рік навчався в Тамаринській загальноосвітній школі. З 7 по 11 клас працював у приватному сільськогосподарському підприємстві «Зоря» помічником комбайнера. Після закінчення школи вступив до Снігурівського професійно-технічного училища номер 34, де здобув професію маляра-штукатура. У 2017 році був призваний на строкову військову службу до військової частини А0543. У 2019 році перевівся на контракт. У 2020 році прийшов у родину з трьома хлопчиками і став для них зразковим батьком. Невдовзі у родині народилося дві доньки. Через 4 роки збулася мрія родини, яка придбала будинок у селищі Рокитне. З 15 листопада 2024 року був переведений на схід до військової частини А7296 для проходження подальшої військової служби, де здобув професію сапера. 25 червня Троцюк Віталій Сергійович отримав численні сколкові поранення і був доставлений у госпіталь. На жаль, серце воїна наступного дня зупинилося. Вічна і світла пам'ять Троцюку Віталію Сергійовичу.
Йому назавжди залишилося 25 років. 28 червня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новопавлівка Донецької області загинув солдат Томишинець Михайло Васильович. Разом зі своїми побратимами він до останнього утримував натиск ворога та отримав несумісні з життям поранення. Томишинець Михайло Васильович народився 15 січня 2000 року в селі Лотошове Тальнівського району Черкаської області. Там же в 2007 році пішов до першого класу. В 2011 році родина переїхала до села Ольшаниця Рокитнянської громади, де Михайло продовжив навчання у місцевій школі. Після закінчення 9 класу навчався у Рокитнянському професійному ліцеї, де здобув професію зварювальника. Закінчивши ліцей, працював будівельником у Рокитному. У 2020 році призвався на строкову військову службу в Старокостянтинівськ Хмельницької області. Після служби в Збройних силах України працював в Рокитному на станції технічного обслуговування механіком. У серпні 2023 року Михайло підписав контракт та служив в зенітно-ракетному полку міста Біла Церква. 3 травня 2024 року брав участь у бойових діях на Вугледарському напрямку Донецької області. А 11 лютого 2025 року перевівся до військової частини А-2167. Єдиний син у батьків. Він любив життя і був патріотом України. Мав би жити, творити, навчати дітей, будувати нашу державу. Та безжальний ворог обірвав молоде життя. Вічна і світла пам'ять Томишинцю Михайлу Васильовичу. 18 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання в селі Ступочки Донецької області загинув старший солдат 5-ї штурмової бригади військової частини А-4010 Курепін Олег Михайлович.
Курепін Олег Михайлович народився 15 червня 1987 року у місті Києві. Навчався у школі номер 226 на Оболоні. Здобув професію автомеханіка водія. Працював в автотранспортному підприємстві «Голосіївський» та на одній із фірм міста Києва. 24 лютого 2022 року пішов на війну добровольцем. Як уже було сказано, воював у 5-й штурмовій бригаді військової частини А-4010. У 2024 році отримав бойове поранення, 4 рази був контужений. Мав подяку від командування, нагороджений медаллю за поранення. Курепін Олег Михайлович був хорошим, люблячим сином, татом, товаришем і другом. У загиблого залишилася дружина, 13-річний син, мама. Вічна і світла пам'ять Курепіну Олегу Михайловичу. Схилімо голови у глибокій шані перед героями України. Герої не вмирають, вони завжди залишаються у наших серцях. 7 липня 2025 року в Києві відбулася офіційна презентація «Ветеран Про». Це цифровий простір у Дії, де було зібрано всі ключові державні послуги для ветеранів та ветеранок. Простір забезпечує простий, швидкий і безбар'єрний доступ до усіх необхідних послуг без черг, без паперової тяганини, без зайвих кроків. Простір інтегровано в розділ «Сервіси» застосунку «Дія», що забезпечує простий і швидкий доступ до сервісів без необхідності шукати їх у загальному інтерфейсі. Перелік послуг буде поступово розширюватися з урахуванням зворотного зв'язку від ветеранської спільноти та наявних сервісів і послуг, що працюють для ветеранів та ветеранок. На момент запуску доступні такі функції: пошук фахівця супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, а також оцінка фахівця супроводу.
Ветеранський спорт, заява на отримання 1500 гривень на заняття спортом. Є оселя, є відновлення, встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, подання заяви на субсидію. Презентація стала не лише демонстрацією нового цифрового простору, а й платформою для діалогу між державою, ветеранською спільнотою та міжнародними партнерами. Запуск Ветеран Про – це крок до побудови системної ветеранської політики, яка враховує сучасні реалії, потреби та досвід тих, хто повертається з війни. Реалізовано Міністерством у справах ветеранів України спільно з Міністерством цифрової трансформації України та Дією за підтримки Програми розвитку ООН ПРООН в Україні у межах проєкту підтримки «Дія», що реалізується за фінансування Швеції. Послуги єОселя та єВідновлення підтримали проєкт «Цифровізація для зростання, доброчесності та прозорості», що виконується фондом Євразія та фінансується ЮКДЕУ, а також фонд Східна Європа. На цьому випуск вівторкових новин завершено. На все добре!